Усім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні у нас на огляду супер дешевий будинок, який знаходиться в селі Воскресеновка. Це Дніпропетровська область. Будинок е- має три жилих кімнати, дом продається без огорода. Е- всі контакти власника я залишаю в опису, там буде телеграм-канал, переходьте, там будуть фото, буде ціна, буде контакти власника, з якими ви можете зв'язатися і вирішити ваші питання. Як ми бачимо, будинок має три кімнати, він отакий от огорожений заборчиком, виглядає доволі хорошо. Криша в хорошому стані, як бачимо по фото, тобто є якийсь фасад, є постройки, але немає огорода. Хата дійсно дуже велика. Тут в хаті вісімдесят квадратних метрів, це дуже-дуже багато. Перекриття шиферне, також є асфальтована дорога, електропостачання, центральний водопровід, дитячий садок, річка буквально рядом, менше одного кілометра і річка є. Також дитячий садок, школа, магазини, поштове відділення, це все є. Бачимо такі ось постройки, бачимо участок, внутрі бачимо також є батареї, зроблено все більш-менш нормально. Ну, звісно, під ремонт, тому що ціна дуже-дуже смішна. Всього-навсього п'ятнадцять тисяч гривень, це просто сміх за будинок вісімдесят квадратних метрів. Бачимо батареї опалення, бачимо підлогу, стіни, вікна, все є, якби. Да, нужно приложити руки, але жити можна. А, проходні двері, ну, тобто є піч, я так розумію, тут груба піч, електропостачання, бачимо лічильник, бачимо, є погріб на подвір'ї, пару сараїв. Тому за п'ятнадцять тисяч гривень це шикарний варіант. А, також тут власна котельня, то що ми бачили на фото, але потрібен, потрібно зробити ремонт, якщо плануєте там проживати. Ну, зато ціна п'ятнадцять тисяч гривень – це просто сміх, це просто сміх. Також, кому буде цікаво, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, що ви думаєте по поводу цього будинку, і обов'язково переходьте в описі в телеграм-канал, де ви зможете знайти контакти власника і зв'язатися. Також в телеграмі набагато частіше і первіше, чим на ютубі, виходять будинки по смішним цінам, які ви можете купити, зв'язатися, поїхати, подивитися і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь і чекайте новин. Всім гарного дня, до побачення.